Доброго дня, шановні колеги. Тема цього відео – як організувати обмін інформацією автоматичний між програмою для консолідації і програмою, наприклад, сотні програми для бухгалтерій, використовуючи файли. От у нас є папка «Файли команду на вигрузку», і сюди програма по консолідації має дати команду для бухгалтерії, що вона хоче отримати файли. І давайте ми подивимося. От вони отримані. Тут внутрі є інформація, яку ми хочемо отримати. І далі є другий каталог. Це вже каталог, з якої бухгалтерія, наша бухгалтерія, вивантажені дані оборотно-сальдової відомості. От вона вивантажила проводки і сальдо, і файл перевірки. І далі ці файли програма по консолідації може завантажити в проводки або в сальдо. Ще не завантажила, треба чуть-чуть зачекати. Раз в 60 секунд це происходить. Я щитую. Таким чином можна організувати в програмі консолідації збір інформації оперативний і автоматичний з дуже великої кількості програм бухгалтерського обліку. От у нас приїхали сальдо, і ось приїхали, у нас завантажилися проводки, які далі ми можемо використати для побудови консолідованої оборотно-сальдової відомості. Це все може бути автоматично, без втручання людини. Просто є час, в який одна програма починає давати команди іншій програмі, а та починає видавати файли, і цей обмін, і ця магія іде автоматично, без участі людини. Крім того, що це можна використовувати для клієнтів для консолідації даних, для Axioma-Audit це можна використати для того, щоб збирати щоденно виконані процедури і аналізувати виконану роботу аудиторами. А на цьому дякую і до нових зустрічей. До побачення.